Відео, які я вам рекомендую брати антистресова лапка або якісь такі антистреси. Типа тупо щось похоже на лапку. Я її вшитко освободила у вшиткого. І першим ділом це помпончики. Це вещі раз для них. Помпончики, які в мене є доки вещі. Такі от дві штучки. Такі от бусинки, аби їх посипати. І такі от бусини. Вони в мене просто от там. І вони в один бік пішли вже. Боже, всі сі та лапка. Там і дві тут і прийшли. Три. Три? Да, зайшли три старшаки. Старшачки. Дівочки, коротше. І мою подружку Каріну, яка була раніше відома, вона ще писала Каріна Чулак, аватарка, де вона була в очочках. Но її заблокували, і вона би не хоче знімати. Ну і от. Бо її вже тільки раз заблокували. Я би хотіла, б вона знімалася. Но вона не хоче. Я її уговаривала просто. Ну і я се буду не заказувати посилку, я се вчора ще заказала. Ну і це рубрика, коротше, яку я вам рекомендую антистреси. Перший антистрес на першому місці. Це таба лапка. Із-за того, що вона не липка, йде в такому пухові. Я його собі, кстати, заказала вчора. І на од сьої фірма Pink Family, чи як воно се зве, самі оригінальні. І та сісі от Pink Family, вона в мене лапкася. Ну і от, у неї ся не ослоюють сі подушечка. Вона не липка, я її лише один раз мила і на ній вся шерсть пообставала. То не біда, бо вона потім ся вимиє, ся шерсть. Ну, коротше, їй 10 з 10. І мені колись ся мама принесла до школи, бо вона була у Варші на пошті, а пак принесла на групу. Ну та, вона мені принесла, я пищала, ви б знали. Ну і друге, на другому місці це така бананчик. Тоже такий сюрприз пакетик от Pink Family. Можете попасти вафелька, хлібчик, сосисочка, гусениця, такий бананчик, лице якоїсь. Ну, коротше, мені випав такий бананчик. Один мінус, один лиш мінус. Два мінуса, що на ньому нема ніякої шерсті та помпончиків, ні украшень.
А друге, що він дуже липкий. І третій мінус, що пакетик у ньому ся дуже тяжко відкриває. А на табалапці легше. Вот він, видите, він липкачий. Ви видите, що воно навіть не липне до рукам. Давайте ще раз. О, тут падає. Та бо я вже тут. Ще раз кладемо його. І от треба йти мити. От тут навіть в нього мало улыбки видко. То трафарет обстав, куди вони ліпили. Ну, я його здерла, бо то невозможно. Тут у нього є все. Око ся одвалило. То, ну, то воно ся не одвалило, а відклеїло. Воно не одвалило воно. Закриваємо і вказую всі предмети, що в мене є для неї. Я, кстати, дуже много антистресів вже для себе заказала. Ця табалапка, я мені як мама це принесла, пішла йой-йой як. Перші вещі це такі дві бльосточки в таких колпачках. Дві такі штучки для украшення їхніх. Помпончики, два кольорові і всі білі. Такий фіолетовий один. І один розовий. Це розовий. Там, ну да, видно. А от це три білі. Чотири білі. У мене було ще один білий, але ми з моєю подружкою поміняли. Нафіг такий один фіолетовий маленький. Вот, типа, вот такі от блісточки ще є, бо я на неї була посипала. Боже, вона така була красива. Ой, висип. Все, мой органайзер все буде стояти. Так? Ну от, дуже табалапка прикольна. Вони в мене будуть, може, стояти в пакетику або в органайзері. Ну, коротше, пока. Всім пока. Завтра буде друга часть.